Пластуни знайомили тернополян з національною культурою. шостого-сьомого листопада скаути провели акцію «Вишита Україна». У центрі міста біля пам'ятника Івану Франку розклали шістнадцять двометрових конструкцій із фотографіями людей в традиційних українських та пластових строях.
Мета – це є об'єднання громадян навколо ознайомлення громадян Тернополя і гостей з різними костюмами етнічних регіонів України, і щоб кожен зумів себе відчути в шкурі, можна сказати, різних своїх співвітчизників в Україні.
Перехожі могли безкоштовно сфотографуватися у ролі будь-якого персонажа.
Колекцію збирали дуже довго, е, зверталися до спеціалістів, і ну, таку колекцію можна навіть не в кожному музеї побачити. Е, Мета ще цієї акції, щоб кожен сфотографувався і поставив фотографію на аватарку в соціальних мережах, в Фейсбуці чи ВКонтакті, чи в інших його соціальних мережах. І таким чином ми популяризуємо е, строї, популяризуємо свою організацію «Пласт». От, і люди можуть, які не були на акції, побачити, познайомитися, ну і передати іншим.
Проект «Вишита Україна» – всеукраїнська акція. Банери з фото вже бачили мешканці Івано-Франківська, а після Тернополя зображення поїдуть в інші обласні центри України, де діють осередки пласту.